Парламентські вибори, що відбулись у жовтні, внесли зміни у складі керівництва Івано-Франківської обласної ради. Було обрано нового голову та його першого заступника. 27 листопада відбулася перша прес-конференція новообраного голови Івано-Франківської обласної ради Василя Скрипничука.
Прес-конференція новообраного голови обласної ради Василя Скрипничука стала своєрідним знайомством із засобами масової інформації Прикарпаття.
Обласний комітет, то порядок там буде зроблено, а далі пріоритети будуть і сонце мало без традиція у нас.
Кожному було роздано автобіографію голови.
Тобто у нас є консультативна рада.
Зокрема, зустріч розпочалася із того, що очільник обласної ради запевнив усіх: кардинальних концептуальних змін у генеральній лінії роботи обласної ради не слід очікувати, адже існує закон про місцеве самоврядування.
В роботі, то ми з вами, дасть Бог, побачимо на найближчих звичайний партійний порядок, скажімо. Я вам дякую за. Я як голова обласної ради, мої заступники, виконавчий апарат і обласна рада вся зобов'язані діяти виключно в межах і в спосіб, які передбачені Конституцією і законами України, як говорить стаття 19 Конституції, тобто нічого нового ми придумати не можемо. І очевидно, що та лінія розвитку місцевого самоврядування, яка була намічена в останні 2 роки нашої обласної ради, вона буде продовжуватися, розвиватися. А що буде першочерговими завданнями, іншими завданнями, що буде нового в роботі, то ми з вами, дасть Бог, побачимо на найближчих півтора року, рік, чи 2, чи 3 роки, скільки там залишилося. Я думаю, що обласна рада при її височезному, як на мій погляд, і науковому, і розумовому, і інтелектуальному, і іншому потенціалі, я маю на увазі депутатів обласної ради, що вона зробить ще не одну добру і розумну, і новаторську справу, і ми будемо мати змогу про це поговорити і побачити. Майже погоджені, бо повного погодження не буває ніколи.
Василя Скрипничука на голосуванні підтримали усі політичні фракції обласної ради, як опозиційні, так і провладні.
Юрій Юрійович з одного району, я з іншого. Я думаю, що
Це стало, як запевнив голова, цілковитою несподіванкою.
я сам здивований, до речі, був, чому не висувався ніхто більше, тому що якщо би був висунутий будь-хто з наших 114 депутатів, то очевидно, що моєї такої, ну, безальтернативної, беззаперечної переваги не було б, я в тому більше як переконаний. Я говорю про те, що будь-хто з депутатів був би набрав десятки голосів, які набрав я. Так що тут немає нічого. Чому державна влада не висовувала, теперішня державна влада, ну давайте будемо говорити так, не висовувала якусь іншу кандидатуру? Ну, очевидно, що влада є розумною, порозумнішала набагато від минулих виборів і побачила перспективи такого висунення, а вірніше не побачила їх. І я думаю, що воно в зв'язку з цим усім і так воно все відбулося.
У планах новоствореного голови здійснити до нового року об'їзд усіх районів області, у першу чергу переможців та реалізаторів конкурсу програм розвитку місцевого самоврядування. На запитання журналістів, чому обрання відбулося у п'ятницю, а не як раніше планувалося у суботу, голова відповів, що у вихідний день кількість присутніх на сесії депутатів значно б зменшилась.
І сприяти, власне, цьому процесові, що третього... Для мене це так само була несподіванка, я про це вже узнав Коли ми сиділи в залі. Просто до Олександра Максимовича підходили перед сесією люди і говорили, що в суботу у них у того весільні варіанти, у того ще якісь то від'їзди, роз'їзди. І десь з тих людей, на які ми розраховували, ну, кожна фракція, щоб зійшлося, ви бачили, 89 людей, а на другий день могло бути на 10-15 депутатів менше. І це була основна причина, щоб зробити це голосування в один день. Ну, і як ви бачите, вдало пройшло все. Ну, для мене, по крайній мірі.
Новий голова відзначається вольовим характером, не любить депутатів-прогульників, які просто марнують довіру своїх виборців.
І після засідання комісії, можливо, попри.
Більше того, до таких депутатів, як було сказано, можна вжити жорсткі міри на законодавчому рівні.
А там три депутати, вони кардинально. Є ж закон України, є в законодавстві України і про статус депутатів написано, що підставою для відкликання може бути пропуск депутатом більше половини пленарних засідань або засідань комісії, або і пленарних, і засідань комісії. Таким чином, це є обов'язок депутата відвідувати сесійні засідання, засідання комісії. Якщо він цього обов'язку не виконує, можна ставити питання, власне, про його відкликання. Спробую для профілактики, для виховних таких варіантів десь один раз таке зробити.